Скільки коштує проводка? Скільки коштує проводка? Це питання, яке саме часто нам задають наші клієнти. Хочу дати відповідь. Це дуже складне питання. Дивіться, це коштує 2,5 тисячі гривень. І ця проводка також стоїть 2,5 тисячі гривень. Чому? Давайте розберемо. Вартість роз'ємів – це першочергове. Цей коштує 600 гривень, цей коштує 800 гривень. Плюс накінечники, які штикеруються, обжимаються на провода і штикеруються в цей роз'єм. Плюс робота. Людині треба заплатити кошти за цей жгут. Плюс кількість, яку ми виконуємо. Наприклад, цих ми робимо 30 штук, а цих робили лише один. Це на кожен провід треба зробити технологічну карту, розвести його, прозвонити, який провід куди йде. Тут вже все готово. Зроблені стенди під такі жгути. Такі жгутів робиться в день там 20-30 штук. Тому він іде дешевше, ніж цей. Давайте подивимося ще деякі. Такий коштує 9 тисяч гривень. Це жгут із абаса сівалки. Такий роз'єм стоїть орієнтовно 2,5 тисячі гривень. Плюс тут іде ще плата, яку треба розпаяти. Також карта, стенд під цей жгут є, ми їх робимо серійно. Тому і ціна відповідна. Тому, коли ви до нас звертаєтесь з таким питанням, знайте, що краще в першу чергу нам переслати ваш джгут, щоб ми його оцінили, подивились на нього, подивились, які на ньому стоять роз'єми, і тоді ми зможемо дати вам приблизну відповідь. Якщо ми такі проводки вже робили, хоча б орієнтовно, ми зможемо дати відповідь. Але якщо ми їх не робили, нема в нас ні карт, ні схем, ми вам на це дати відповідь, поки не побачимо жгута, дати не можемо. Дякую вам. Звертайтеся до нас, ЛІВ-Технік.